Тут у мене відварена малина. Я хочу зробити желе. Ну і так як ви знаєте, що тут є кісточки, я хочу перетерти її. Перетиратиму через сито. Ну от малину перетерла. Пачку желатину тут двадцять п'ять грам. Заливаю сто мілілітрів кип'яченої холодної води. Розмішую, хай набухає. Мені замало буде його, мені так здається. Я добавлю трохи води. Так. І добавлю стевії. Пів столової ложки. А получилося, бачите, яке отаке пюре. Зараз воно прокипить, ще добавлю желатин. Висипаю сюди желатин. Закипає, виключаю. Ставлю у раковину з холодною водою, щоб швидше остило. Пюре остило, вилила в форму і буду ставити в холодильник. Беру ще пачку желатину двадцять п'ять грам. І цю заливаю сто мілілітрів холодної кипяченої води. Розмішую і даю набухати. Пів кілограма кисломолочного сиру. Раз, два, от дві з половиною ложки стевії, щіпку солі, ванілін і пачку п'ятнадцятивідсоткової сметани. Прибиваю все погружним блендером до однорідної маси. Набухший желатин розтопила в мікрохвильовці і виливаю сюди. Перемішую. Дістала з холодильника форму із своїм застившим желе і виливаю сюди цю масу. Ставлю в холодильник до ранку. Вон вранці достала з холодильника. Отакий сніданок у мене сьогодні буде. А сніданок: два яйця, помідори, не знаю, скільки з'їм. Е, ну і сирний десерт. Може, щось з фруктів візьму.